До 7 років позбавлення волі загрожує буковинці, яка сприяла у незаконному переправленні чоловіків до сусідньої Румунії. Нею виявилась 28-річна уродженка села Сучевени. Правоохоронці встановили, що фігурантка попередньо вступила у змову із невідомою поки що слідству особою та сприяла у незаконному трансфері чоловіків призовного віку за кордон. Жінка підшукала у соціальних мережах чотирьох клієнтів, запропонувала послуги як перевізника і привезла їх до Красноїльська. Відтак чоловіки мали незаконно перетнути держкордон. Утім, спроба зазнала невдачі. Досудове розслідування поки триває. Окрім цього, прикордонники викрили ще одну схему незаконного перетину кордону, до якої залучили неповнолітніх. Так, на ділянці відділу Красноїльськ виявили рух двох чоловіків в бік державного кордону. Через деякий час чоловіки були затримані за кількасот метрів від держрубежу. Ними виявилися мешканці Тернопільської області. Незаконно перетнути кордон їм допомагали двоє місцевих жителів за грошову винагороду в розмірі 9 тисяч доларів США. За кілька хвилин охоронці кордону виявили та затримали двох підлітків 15 та 16 років, які супроводжували порушників до кордону, а потім мали відзвітувати про результат головному організатору протиправної схеми, який керував їхніми діями дистанційно. Відносно нелегальних туристів складені матеріали про адміністративне правопорушення. Вживаються заходи щодо встановлення місця знаходження головного організатора протиправної схеми.